Добрий день, мої любі малята! А до нас у гості завітав ведмежатко. Ану, привітайтеся, помашіть йому та скажіть: привіт-привіт, ведмежатко! Привіт-привіт! А ми хочемо вам запропонувати покататися на потязі. Покатаємося? Тоді скоріш ставайте струнко, займайте місця у вагончиках та поїхали! Повторюємо все-все за мною. І поїхали.
Ой, як швидко потяг їде, чух, чух, чух. Проїжджа міста і села, чух, чух, чух.
Їдемо, їдемо.
Веселих, зупиняється де треба, а колесо стук-стук, а колесо чух-чух, зупиняється де треба. Стоп! Зупинка зайця.
Зайцева показали вушко у зайчика показали. Показали вушка, показуємо, показуємо. Займаємо місця у вагончики і поїхали далі.
Ой, як швидко потяг їде, чух, чух, чух.
Їдемо, їдемо далі. Яка слідуща зупинка цікава.
Звірята знає веселих, зупиняється де треба, а колесо стук-стук, а колесо чух-чух, зупиняється де треба. Стоп! Зупинка вовчанці.
Показали вовк який сердитий. І поїхали далі. Сіли у вагончики, приготувались.
Ой, як швидко потяг їде, чух, чух, чух. Проїжджа міста і села, чух, чух, чух. Звірята знає веселих, зупиняється де треба, а колесо стук-стук, а колесо чух-чух, зупиняється де треба. Стоп! Зупинка ведмежа.
Як ведмежатко йде, перевалюється, перевалюється. Велике, велике ведмежатко. Повторюємо все, все за мною, мої малята. Перевалюється. Займаємо місця у вагончики і поїхали далі.
Ой, як швидко потяг їде, чух, чух, чух. Проїжджа міста і села, чух, чух, чух.
Він звірятко знає веселих, зупиняється де треба. А колеса стук-стук, а колеса чук-чук, зупиняється де треба.
Стоп!
Стоп! Зупинка Пташкіна.
Пташка приготувала крильця. І крильця приготували. Молодці, малята. А зараз на вас чекає таночок. Повторюємо всі-всі рухи за мною. Готові? Ручки поставили на пояс. Готові ручки. Вушка показали. Показали вушка.
Слухай гарну музику і топ ногами. Покрутись, покрутись.
Вушка.
Слухай гарну музику і покрутись. Стриб угору, стриб угору.
Вушка. Слухай музику.
Гарну музику і стриб угору.
Молодці. Повторюємо ще раз. Ручки.
Плескай долоні, плескай долоні.
Слухай музику.
Слухай гарну музику і плескай долоні.
Ніжки.
Топ ногами, топ ногами, слухай гарну музику і топ ногами. Покрутись, покрутись, Слухай гарну музику і покрутись.
Слухай.
Стриб угору, стриб угору, слухай гарну музику і стриб угору.
Молодці, малята. Поплескали собі розумнички. До побачення, мої хороші. До нових зустрічей!